Всім привіт з Ірландії. Ну, як завжди. <laughs> Як завжди, вибачте за звук. Нічого не можу зробити, не знаю, як на відстані вмикати, і відео якраз буде про це. Я хотіла б доповнити про нове покоління. І я от, ну, велика шанувальниця нового покоління, от скільки себе пам'ятаю. Ну, такий свідомий вже вік, я стала шанувальницею. Я про це говорила. І дуже глибоко я розумію, що кожне нове покоління робить свій внесок у розвиток суспільства. Я колись прочитала, мені 17 років було, це докони. Я вас <laughs> ще раз, якщо ви можете мене перевірити. Тобто це не моя фраза, не моя цитата і не моя думка, але мені ця думка зайшла дуже, я це бачу навколо. І колись в мене було таке, що я думала, я захищала нове покоління, мені важко працювало в школі від цього, бо я на боці була учнів, а не можна так. <laughs> Ну, так от я відчувала, і я це, звичайно, приховувала, ну, це було зрозуміло. І ще я в школу потрапила вперше працювати, там такий був партія регіонів сиділа. <laughs> І я відчувала, що я <laughs> не там працюю. Весь рік, майже рік я працювала. І там і про негативне потім в кінці я розповім, негативні риси, бо я не хочу так, що солодко-солодко, щоб були такі от лестощі, не було, я не люблю це. Мене взагалі лицемірство тригерить, але про це буде окреме відео. Так, і побачила на Фейсбуці, що яйця курку не вчать, але це було раніше. А зараз, ну, такі технологічні століття, що яйця вчать курку. І я подумала, так замислилась над цим жартом, і мені здається, що це так було завжди. Справа не в тому, не в технологіях, от які я не можу <laughs> засвоїти. Мене вчив мій друг нещодавно з Ютуба скачувати мої власні відео. Я там, я потім зроблю. А потім кажу, ну все, не наполягай, бо мені було соромно тобі сказати, що я не можу. Друг трошки старший за мене.
Не наполягай, бо мені соромно сказати, що я не можу зрозуміти, як. Я навчилась. Він мене навчив, він наполягав. Тобто мені оці от технологічні проблеми дуже зрозумілі. І про це ще я більш детально поговорю з вами. Головна думка, що нове покоління робить нашу цивілізацію більш гуманною. От що я хотіла сказати. І так було завжди. От давайте подивимося. У нас були сторіччя, в як нещодавно публічні страти. Тобто люди приходили на шоу, когось там мучили на очах у всіх, натовп плескав. То, ну, страшні розваги були. Зараз кожне нове покоління зробило свій внесок, і ми цього не робимо. І це є насправді головна мораль. Наш світ став кращим, більш гуманним. Тому можна нові тенденції не сприймати. От я дивилася, як Корчинський 3 роки тому майже побився на телебаченні з гомосексуалістом, відстоюючи, що не треба <laughs> це публічно демонструвати думку. Ну, оскільки билися проти Корчинського троє, то я йому поспівчувала. Але це ж теж гуманність. Ну, тобто гуманність в тому, що не труїти тих людей, які, ну, інакше дивляться на світ, мають інакші вподобання. І якщо це сприймає, то треба запитати у молоді. Якщо молодь це сприймає, то, можливо, в цьому є якийсь сенс. Так само, ну, стосовно всього. Стосовно фемінізму, стосовно рівності прав і можливостей чоловіків. Ну, єдине, що світ буде, ми не знаємо, як буде змінюватись. Тобто класична родина буде інакшою. Це єдине. Я думаю, ну і так далі. Це так, трошечки аспект з моєї професії. От моя головна думка. Ну, а негативні риси ми всі бачимо, що підлітки, тобто вони готові, в них нема авторитетів, і вони готові з тобою сперечатися просто з будь-якої дрібниці. Важливо просто посперечатися і довести, що вони розумніші. Ну, а найсмішніше, що я бачу дорослих людей 40+, які так роблять. От що б ти не сказав, ти не знаєш, я знаю краще, та ти... І от тобі от постійно. От я бачу таких людей незадоволених, це часто люди, які Ну, життя так в них не склалося в жодній з сфер. І тому таке от бажання тобі підліткове довести. І це в підлітках дуже дратує, правда? <laughs> Про негативні риси. Ну, вони шукають. Це Кон дуже добре описував, як вони шукають просто нове таким чином. Головне не застрягнути, не бути підлітком в 45. Бо в кожному своє, в кожному віці своє треба. Так, і безвідповідальність. Тобто вони не знають, що бувають наслідки за їх дії. Я, коли прийшла працювати соціальним педагогом в 22 роки, то я сиділа на допитах підлітків, ну, щоб на них не тиснули. І був підліток, який його трошечки там зачепили, і він зібрав таких же підлітків і побили, там, поламали йому все цій людині, що зачепила цього підлітка. Ну, такий він нахабний. І він сидів, мама сиділа його, він її називав Оля на ім'я, не мама. Такий був дуже неприємно все це, поки йому дуже спокійним голосом не розповіли, що з ним буде після суду. І він такий, наслідки, відповідати він не хоче за свої дії. І він, мама, <laughs> вже не Оля, а мама. Тобто він не відповідає. Там він дорослий, побити людину, поламати її всі дорослій людині. А тут він вже дитина, мама, не хоче відповідати. І дорослих людей ми теж таке бачимо без відповідальності. Тобто вони не знають, що за їх дії будуть наслідки. Жорстокість певна, бо нема досвіду, трагедії нема в житті, і підлітки жорсткі. Вони ще не співчувають так. В них навіть якщо перевіряти за тестом емпатія, в них буде вона, ця емпатія, ну, на низькому рівні. І так і повинно бути. Там емпатію вимірюють в залежності від віку. Але все це так, дрібниці. Ми ж не янголи. Головне те, що підлітки, юнаки, вони можуть змінювати наш світ і змінюють на краще. Тобто роблять більш гуманним, більш розуміючим наше суспільство. Ну і технологічно так розвивають теж. Ось що хотіла сказати. Ну, а далі покажу вам щось з побуту, якщо вам це цікаво, я не знаю. Якщо мені писали, що це теж цікаво, от як людина дивиться, і є навіть, ну, багато таких блогів. Не дивиться, як людина живе, подивитися, як людина живе. О, що я хотіла сказати. <laughs> Але, я не знаю, мені кожен раз, чому я таки жартую про ковбасу, бо мені здається, що це незручно. Я показую наприкінці, щоб люди не дратувалися, могли вимкнути. Подивитися трошки і вимкнути. Є люди, які показують там, тема одна, показують на початку, щоб подивилися до кінця. Може, думають, що в них така аудиторія, що перемотати не може. Ну, все, що хотіла сказати. Дякую вам за увагу. І всього вам найкращого. Я справді вдячна, що ви це все слухаєте.
В нас сонячно і тепло вже який другий тиждень. І я не можу просто не похвалитися цим постійно. Я думаю, ну як добре. От хоч би місяць так був, ну прям літо-літо, і за запахом, і сонячно, і така спека. Машина нагрівається, я сідаю, це просто кошмар. Як так, ну, приємно. <laughs> Я не знаю, згадаю так, згадаю, що було такі тижні, влітку, правда, не восени, в Ірландії, що можна було купатися, коли вода стоїть. І ви бачите, дерева не рухаються, нема вітру.